Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Хочу з тобою поділитися одним цікавим рецептом, який мені попав на очі сьогодні: млинці з банана. Дуже багато відгуків, і кожен пише, що вони виходять, комусь подобаються, комусь не подобається. Не подобаються вони, тобто, як завжди. Але мені стало цікаво, що це за такі цікаві млинці. І зараз спробую приготувати і поділитися з вами цим рецептом. А конкретно з тобою, що ти будеш готувати. І мені було б цікаво дізнатися, що ти скажеш, як тобі такі млинці з бананів. Нам потрібно два банана, бо, як бачимо, одного недостатньо. Беремо два банана середнього розміру, давимо їх, якщо є блендер, давимо блендером, взбиваємо, якщо нема блендера, давимо вилкою. Або якщо вам лінь, як мені, доставати блендер, тоді берете вилочку і давите, поки вона у вас так не зігнеться, як у мене. Робимо кашу, як для маленької дитини. Потім нам потрібні будуть яйця, два яйця, сіль, борошно, цукор. І зараз подивимось, що з цього у нас вийде. Поки не забув, хочу тобі нагадати підписатися на мій канал та залишити свою думку по поводу цих млинців. Як вони тобі сподобаються чи ні. Беремо два яйця. Бо я думаю, ви бачили, солимо трішки. Додаємо цукор. Я добавлю одну столову ложку, та ні, півтори.
І добавлю борошно. Одну ложку, дві. Давайте три. Три ложки борошна. І зараз подивимося, що з цього у нас вийде. Перемішуємо все до однорідної маси. Бо ті люди, які бачать рецепти з інтернету, які спробували хоч раз приготувати щось з цих рецептів, мене зрозуміють. Не завжди виходить так, як показують на цих відео. Зараз я вам покажу так, як воно є. Ще додаю дві ложки борошна, бо дуже рідке. Бо я вже колись пробував готувати з вівсянки, теж блинчики. Ну, я вам, як на мою думку, для мене вони були не дуже смачні. Але, на жаль, поділитися з вами не можу, бо на той момент я, на мене не було каналу на Ютубі, де можна було цим поділитися, як воно все насправді. Бо в Ютубі дуже, в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці ми бачимо дуже все гарно, дуже все, всі хазяйки, хазяїва, все чисто у всіх, коли готують, я не знаю. У вас теж так чисто, як в Інстаграмі у хазяйок? Бо я коли готую, у мене зовсім не чисто на кухні. Що це таке? Щось попало. Зовсім не чисто і грязний посуд, і летить олія. Добавляємо олії соняшникової і чекаємо, поки у нас нагріється сковорідка. Так, що ми маємо? Спробуємо. Цукор щось. Мені вже тісто не подобається на смак. Якесь воно таке странновате. Ну добре, чекаємо. Чекаємо, а поки чекаємо, мішаємо.
Так. Щоб розімняти банан, краще, мабуть, було б збити в блендері. Бо якби воно було збите в блендері, тоді б не було оцих комочків банана. Якщо видно, ось, бачите, що воно виходить. Ось отака консистенція. Ну і комочки ж, бачите, як воно видно, банан не до кінця роздавлений, то краще збивати блендером. В блендері воно перебивається і тоді виходить одна рідна маса. Так. Зараз спробуємо смажити. Бачите, яка консистенція. Тепер саме цікаве. Так, сковорідка ще добре не нагрілася, ну ладно. Вже, а ні, нагрілася. Перший, другий. Скажу я вам, щось мені не дуже подобається вони на вид, ну чекаємо. Чекаємо, зараз побачимо, що воно вийде. Обов'язково. Так. Щось таке незрозуміле, ну добре. Що воно вийде? Як ви думаєте, смачно буде чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях на вашу думку, що воно вийшло. Хотіли б ви таке спробувати. Так, ну підсмажуються знизу добре. Підсмажуються. Але я вже бачу, що вони будуть не такі, як на фото. Тобто в інтернеті, в Фейсбуці, то що я бачив, не в Фейсбуці, а в Інстаграмі цей рецепт. Та йолки-палки, щось воно. Оп. Ось бачите, що воно виходить.
Щось виходить. Ага. Нерівна сковорідка стоїть. Ось отак видно вам. Смажених бананів я ще й не їв. Хоча бачив банани кормові, які для жарки використовують. Можливо, потрібно було додати розпушувач. Ну, так, це, мабуть, та йолки, щось уже чорний. Пора йому вже на дегустацію. Так, що ми маємо? Скажу я вам, нічого смачного, на мою думку. Так. Це відложу, хай вичихає, бо потрібно спробувати. Бачите, що ми маємо. Зараз покажу вам, що маємо всередині. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 горить. Коротше, ці будуть трішки засмажені. Показав. Олія горить. Поки вичихають перші, закидаємо другі. Другу партію хай смажиться. Скажу я вам, що мені на вид, бачите, як всередині. Так, що на смак маємо? Ну, на смак, якщо брати від одного до десяти, то мені на четвірочку. Якщо спробуєте, напишіть в коментарях, як ви думаєте, від одного до десяти на смак, які вони. Смачні чи ні?
Поки я буду дожарювати, ви не забудьте поставити лайк. Якщо вам сподобалося це відео, та підписатися на мій канал, де я буду ділитися з вами цікавими рецептами і як воно насправді є, коли людина готує собі їсти, а не так, як ми бачимо, як це нам показують в інстаграмах, тіктоках та в гарних відео на ютубі. Дякую за увагу, всім гарного вечора. Буду досмажувати. А вам гарного вечора.